Вночі на перше вересня під час масованої атаки безпілотників на російські області були атаковані дві ДРЕС у Московській і Тверській областях, а також московський ен пе зе. Про це повідомляють російські пропагандистські видання, в тому числі РІА Новості. Посилаються вони і на місцеву владу міста Кашира, російські пабліки, мера Москви Собяніна і так далі, і так далі, і так далі. Ми ще поговоримо, скільки загалом областей опинилися під ударами українських безпілотників, але почнемо із того, що вночі, як пишуть росіяни, здійснено спробу атаки трьома безпілотниками території Каширської ДРЕС. Традиційно російська влада каже, що жертв і руйнувань немає, відповідно, пожежі там жодної не сталося, постраждалих абсолютно жодних немає, але відео і фото підтверджують зворотні. Є там і влучання, є там і пожежі, і є наслідки, які на цей момент ліквідовують. Разом із тим, російські пабліки публіку-, публікують фото і відео з місцевих, від місцевих жителів, точніше, на яких видно прильоти на оцю Каширську ДРЕС. Вона розташована на березі Оки в місті Кашира Московської області. Телеграм-канали пишуть про те, що є дві пожежі також у Тверській області. Атаковано ДРЕС і газорозподільну мережу, які розташовані за кілька кілометрів одна від одної. Про це свідчить також і відео від місцевих жителів, що дуже відрізняється від того, якою є офіційна позиція російської влади. Після атаки безпілотників у Конаково Тверської області пожежа виникла біля місцевої ГРЕС і біля газорозподільної мережі Конаково, яка є технологічною частиною магістрального газопроводу Конаково. Мер Москви Собянін заявив, що безпілотники намагалися атакувати також і московський нафтопереробний завод. Собянін каже, ми збили безпілотник в районі ем ен пе зе, пошкоджень постраждалих немає, загрози роботі ен пе зе також немає. Наслідки чого немає, того немає, ви зараз бачите, зрештою, у себе на відео. Росія, Російське Міністерство оборони тим часом відзвітувало, що в ніч на перше вересня їхні області атакували аж сто п'ятдесят вісім безпілотників літакового типу. Традиційно, як завжди, російські військові е, говорять про те, що нічого не відбулося критичного, начебто вони все позбивали. Над територією Курської області в нічний час було знищено і перехоплено, як вони говорять, сорок шість Б П Л А. Над територією Брянської області тридцять чотири, Воронезька область двадцять вісім, Білгородська чотирнадцять, вісім. Над територією Рязанської області два над Москвою, сім над Московською областю, п'ять над територією Калузької області, чотири над територією Липецької області і три над Тульською. Ще по два безпілотники також позбивали над територіями Тамбовської та Смоленської областей, а по одному над територіями Орловської, Тверської та Іванівської областей. Загалом ситуація і ніч для росіян була неспокійною, тому що, попри всі їхні заяви, пошкодження, руйнування, влучання, пожежі – це все є, але наслідки відповідно цього всього ми вже будемо спостерігати, коли з'явиться більш детальна інформація, у тому числі і від тих, хто ці безпілотники запускав. На цьому фоні наш президент Володимир Зеленський заявив про те, що в Курській області Російської Федерації Україна продовжує поповнювати свій обмінний, обмінний фонд і, відповідно, витискає війну на російську територію. Сьогодні, як він каже, це його вечірнє зведення, я говорив із головкомом. Покровський напрямок зараз це найбільше штурмів, не просто також на Краматорському, Торецькому, Куп'янському напрямках. Майже дві сотні боїв щоденно відбуваються по усьому фронту. Найважливіше зараз завдати окупанту максимальних втрат і відповідати на усі російські удари. Ми обговорювали також із головкомом деталі наших наступальних операцій, активних дій у Курській області. Ми продовжуємо поповнювати обмінний фонд для України і витискаємо війну на російську територію. Нагадаємо собі, що операції в Курській області з боку сил оборони почалися шостого серпня. Вони тривають і досі, вже не настільки інтенсивно, як вони розвивалися у перші дні, коли це було несподіванкою абсолютно для усіх, в тому числі і для України. Зараз потрохи росіяни передислоковують свої підрозділи в Курську область для того, щоб намагатися зупиняти українські просування. І в деяких населених пунктах Курської області, на жаль, у росіян зупинка цих просувань все ж таки вдається. Але на цьому фоні аналітики І С В вказують, що операції Сил оборони в Курській області спричинили негативний тиск на російські операції у кожному секторі бойових дій, і що, відповідно, Росія зараз передислокувала резервні підрозділи із Покровського напрямку на Курщину. Це в будь-якому випадку хороший знак і хороші новини, тому що Курський нап... перепрошую, Покровський напрямок зараз найскладніший. Росіяни там тиснуть абсолютно щодня. Аналітики Діпстейту сьогодні повідомили про те, що росіяни захопили ще один Парасковіївку, ще один населений пункт, і, відповідно, втрьох росіяни просунулися. Російське військове командування, як пишуть аналітики І С В, можливо, передислокувало резервні підрозділи, призначені для посилення пріоритетної наступальної операції Росії на Покровському напрямку. Для того вони це роблять, аби захиститися від наступальних операцій України в Курській області. Це свідчить про те, що оперативний тиск з боку сил оборони на Курщині впливає на російські операції у кожному секторі на усій території бойових дій. В огляді наголошують, що російські джерела, в тому числі користувачі соцмереж, стверджували ще чотирнадцятого і сімнадцятого числа, тобто минулого місяця, серпня вже, що щонайменше рота російської п'ятнадцятої мотострілецької бригади передислокувалася із напрямку Покровська до Курської області. Деякі російські та українські відкриті джерела також заявили, що невизначені елементи цієї ж п'ятнадцятої мотострілецької бригади передислоковані до Курської області. Разом з тим елементи російської цієї ж самої бригади були залучені до російських наступальних операцій в районі Покровська або в напрямку Покровська. Тобто вони не повністю передислоковують певні формування, можливо, ділять їх і таким чином намагаються розподіляти свої ресурси, але все ж це є. І, відповідно, аналітики І С В зафіксували повідомлення про те, що елементи цієї бригади діють на схід від Покровська із середини серпня і, відповідно, до сьогоднішнього дня. Загалом, аналітики І С В не виявили жодних ознак того, що передислоковані раніше підрозділи брали участь у бойових діях передової лінії на пріоритетних для Росії ділянках фронту. Передусім йдеться про Покровський напрямок і, відповідно, Торецький в тому числі. Відповідно, російське командування, ймовірно, як і раніше, вкрай негативно ставиться до виведення боєздатних підрозділів із прифронтових районів на цих напрямках. Передислоковані підрозділи, за ствердженнями аналітиків, ймовірно, були резервними частинами, які російське військове командування мало намір використати для посилення свого угрупування на стратегічних для себе напрямках, щоб відвернути загрозу завчасного досягнення бойової кульмінації, але не дочекатися її. Тобто в будь-якому випадку аналітики І С В наголошують на тому, що наступ сил оборони в Курській області, він для росіян відчутний. Але росіяни поки що не квапляться знімати свої бойові підрозділи, які беруть безпосередню участь у штурмових діях, тобто ті, які задіяні на передових, для того, щоб відтягнути їх в Курську область. Вони забирають резерви, якими мали би посилювати свої штурмові війська і свої підрозділи, які беруть безпосередню участь у боях уже станом на сьогодні. Але тим не менш, це відтягування певної кількості бойових підрозділів, вона є. Відповідно, спостерігаємо за ситуацією і за тим, як вона розвивається, тому що на цьому етапі операція в Курській області ще досі не закінчена. На цьому фоні Нідерланди передадуть для України двадцять вісім гусеничних машин «Вікінг». Про це оголосив їхній міністр оборони Рубен Брекельманс. За його словами, він підкреслив, що Україна відчайдушно зараз потребує нашої допомоги в боротьбі із російським агресором. Зараз Нідерланди постачають, за його словами, двадцять вісім гусеничних машин «Вікінг». Корпус морської піхоти підготував для цього українських військових, і наша підтримка України продовжує тримати Росію на відстані. Ця машина – це броньовані е, амфібійні всюдиходи, які складаються з двох частин, які з'єднані одна з одною. Машина важить близько одинадцяти тонн і може пересуватися по воді зі швидкістю пішохода. На озброєнні Нідерландів перебувають десятки цих всюдиходів. Їх з дві тисячі двадцять першого року вирішили замінити на більш сучасні, тому ці передають в тому числі і для України. Не уточнив міністр оборони, чи прибули перші ці вікінги до України і чи планується передача додаткових машин, але раніше про цю військову допомогу Україні не повідомлялося. Тобто це нова поставка. Я нагадаю, що ще і раніше стало відомо про те, що Нідерланди поставлять Україні радар «Петріот».
і три пускові установки. А також вони закупили п'ятдесят один мобільний радар, який здатний, здатен ідентиф-, ідентифікувати російські безпілотники, які у тому числі регулярно атакують територію нашої країни, позиції наших військ на фронті. От, на жаль, в росіян достатня кількість дронів, тому в тому числі і радари, які попереджують про наближення таких от повітряних загроз. Це надзвичайно важлива техніка, яка потрібна нашим силам оборони на полі бою. Ну і під час візиту до Сполучених Штатів перша прем'єр-міністерка, віце-прем'єр-міністерка економіки Юлія Свириденко повідомила про виділення пакета допомоги для відновлення української енергетики на вісімсот мільйонів доларів. За її словами, ми глибоко вдячні за підтримку в створенні систем пасивного захисту, а також пакет фінансування в розмірі вісімсот мільйонів доларів для енергетичного сектору. Під час цього візиту ми надали список критичного обладнання, необхідного для негайного ремонту, який список цей створив Кабінет міністрів. У США Свириденко зустрілася із заступником міністра енергетики Девідом Турком. Основною темою їхньої розмови було якраз відновлення української енергетики. В прес-службі Міністерства економіки нашого уточнили, що вісімсот мільйонів доларів від Сполучених Штатів – це частина коштів, яка була оголошена на Берлінській конференції із відновлення України, які от нині ці кошти розподіляються активно, в тому числі і на відновлення української енергетики, тому що росіяни дуже активно взялися за удари по енергетичній інфраструктурі. Хоча сьогоднішня атака по території Російської Федерації показала у тому числі й те, що Україна теж взялася за удари по російській енергетиці, щоб і вони посиділи без світла. Ну, але зрештою це в будь-якому випадку важливо атакувати таку інфраструктуру, тому що росіяни, атакуючи енергетику нашої країни, залишають нас без світла, відповідно ускладнюють для України процес виготовлення зброї, впливають на економіку, тиснуть на український військово-промисловий сектор. Відповідно, дзеркальні удари по російській енергетиці спричинятимуть у цій країні те саме. Ну, не у всій країні, звісно, але в певних її регіонах, які працюють на військово-промисловий комплекс Російської Федерації, це так чи інакше вплине, особливо якщо ці удари будуть регулярними.